Всім привіт, всіх вітаю. Хто заходить онлайн, дайте знати, чи чуєте мене нормально. Бачу, що на Ютубі вже картинка є. Привіт, Олег. Що по звуку? Все окей, чутно. Е, чого? Так, Роман, привіт. Дайте знати, як вам по звуку, все чуєте, екран бачите. Чого ми сьогодні зібрались? У нас є таке чудове промо КриптоДрифт. Все добре чути, дякую. І от в цьому промо у нас можемо розіграти винагороди. Зараз вам розкажу про правила. Так, по звуку все ок, привіт. Добре, тоді давайте почнемо з правил і кидаю вам потім лінк на user ай ді учасників. Що ж, щодо правил. Ось у нас таке промо КриптоДрифт. Сподіваюсь, ви дивились всі серії в Інстаграмі. п'ять серій. Е, у нас тут е, багато частин. Ми сьогодні розіграємо ось цю частину, розділіть десять тисяч ю ес ді сі від Binance, оберемо десять рандомних переможців. Кожен переможець отримає по тисячі ю ес ді сі. Що потрібно було зробити? Потрібно було тут зареєструватись в промо, ну і в принципі все. Дуже, дуже просто. Заходите на лендинг, реєструєтесь. Але вже, е, це, ця можливість закінчена. Вже у нас є список айдішників, зараз я вам поширю, ті, хто приймають участь. Також тут була друга частина «Розділіть додаткові п'ятнадцять тисяч ю ес ді сі». Вже команда відправила ці винагороди, будуть на наступному тижні, перевіряйте свій хаб винагород. І також третя частина у нас була, чи буде продовження серіалу, також вже переможців обрали, також очікуйте на свої призи. Що ж, давайте оберемо сьогодні десять переможців, десять щасливчиків, кожен отримає по тисячі ю ес ді сі. Е, ті, хто виграє, нічого не потрібно робити, у нас є ваші айдішки і, звісно, просто очікуйте два тижні на приз. Що ж, кидаю таблицю. Зараз прийде в чат і на YouTube, і на Twitch. Неважливо, де дивитесь, тому давайте, якщо в YouTube дивитесь, кидайте лайк. Якщо в Twitch, то просто обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас багато розіграшів, крім цього ще АМА-сесії. Крім цього, ще можемо якихось гостей позвати і цікаво поспілкуватись, ну і може ще щось цікавеньке для вас зробимо. І також е, вчора у нас була голосова АМА-сесія в Телеграмі, в принципі, така коротка на сорок-сорок п'ять хвилин, хоча ми і планували на п'ятнадцять. І, е, там Сергій казав, що скоро день народження Binance, тому буде багато промо, і також плануємо зробити цікавий стрім. Так, давайте перешерю екран, перейдемо спочатку до нашої таблиці. Так, вже бачу, хтось зайшов. Е, ось user ай ді всіх учасників, тут їх тисячу, тисяча п'ятсот сімдесят один. <clears throat> І оберемо зараз десять щасливчиків. Так, давайте підемо на random точка org. Все як зазвичай. Наш стандартний рандомний обирач. Так, тисяча п'ятсот сімдесят один. Е, ну, давайте по п'ять обирати, щоб було більш цікаво, щоб не одразу всіх. Трошки водички. Так, я готовий, що? Давайте дізнаємось перших п'ять переможців, хто у нас. Я спочатку заповню таблицю, зачитаю вам user ай ді і потім покажу вже фінально всіх переможців. Ну, а ви також можете дивитись таблицю, а я поширив лінк в чаті. Що ж, поїхали. Перші п'ять переможців, хто отримає по тисячі ю ес ді сі кожен. Так, номер сорок вісім. Зараз одразу скопіюю приз. Сьогодні у нас Random.org вирішив почати з самого початку списку. Так, я вже навіть проїхав. Так, номер сорок вісім. Давайте ще раз звірю. Да, сорок вісім. Е, User ай ді тридцять п'ять, вісімдесят шість, сімдесят вісім, двісті п'ятдесят чотири. Вітаємо першого переможця. Далі наступний номер шістдесят п'ять. У нас тут по списку. Номер шістдесят п'ять, User ай ді сорок сім дев'ятнадцять нуль вісім чотириста сорок два. Вітаємо вас. Далі номер шістсот тридцять один. Номер шістсот тридцять один. Е, так, є. Вітаємо переможця. User ай ді дев'яносто два тридцять один дев'яносто два нуль вісім. Можливо, дивитесь стрім, напишіть нам в коментарях. Наступний йдемо в кінець списку, номер тисяча чотириста сорок сім. тисяча чотириста сорок сім. Нормально так ми горнули. Е, User ай ді переможця тридцять шість п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять нуль. Це у нас був тисяча чотириста сорок сім. І далі номер чотириста вісімдесят чотири.
Так, сподіваюсь, наступний раз повторів не буде, щоб не було перерозіграшу. І номер чотириста вісімдесят чотири. Зараз майже доїхав. Так, ще раз. Да, чотириста вісімдесят чотири. User ай ді сорок сорок один дев'яносто чотири нуль шістдесят п'ять. Що ж, вітаємо перших п'ять переможців. Я потім покажу, як приймати участь. Потрібно було слідкувати за нашими соцмережами. Кожен раз це на всіх стрімах кажемо. Підписуйтесь на наш Telegram, Instagram, TikTok, Twitter, всі наші соцмережі. Ми там завжди публікуємо всі промо. Є якісь промо тільки в одній соцмережі, є якісь промо, які ми публікуємо у всіх соцмережах. Тому просто слідкуйте. Це промо було дуже просте, потрібно було зайти на лендінг, натиснути кнопку «Прийняти участь» і все. І у вас є шанс виграти тисячу ю ес ді сі. Тому ось так, обов'язково слідкуйте. Що ж, залишилось обрати ще п'ять переможців. Хто забере по тисячі ю ес ді сі, сподіваюсь, всі готові. Тому поїхали. Наступні п'ять. Якщо буде такий самий номер, то перерозіграємо. І наступні. Так, вже навіть сайт підвисає. Чекаємо. Нагрузить random точка org. Є. Е, наступні номери тисяча триста вісімдесят п'ять. Зараз зачитаю user ай ді. Так, по списку тисяча триста вісімдесят п'ять. User ай ді сорок тридцять два сорок дев'ять дев'ятсот тридцять один. Вітаємо. Далі тисяча чотириста двадцять чотири. Так, не було. Вітаємо. User ай ді дев'ятнадцять шістнадцять сімдесят чотири сто дев'яносто п'ять. Наступний чотириста двадцять дев'ять. чотириста двадцять дев'ять. User ай ді сорок два вісімдесят п'ять шістдесят чотири триста вісімдесят чотири. чотириста двадцять дев'ять. Вітаємо. Далі номер сто сімдесят два. User ай ді дев'яносто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят шість чотириста дев'яносто вісім. Це у нас був сто сімдесят два. І далі чотириста двадцять сім. Завершує цей список. чотириста двадцять сім. Вітаємо. User ай ді вісімдесят шість тридцять два дев'яносто три дев'ятсот п'ятдесят. Зараз вам покажу всі user ай ді переможців. Ми обрали десять переможців. Кожен з них отримає по тисячі ю ес ді сі. Дуже непоганий приз. Всіх з цим вітаємо. Так, ось наша таблиця.
Так, вітаю переможців. Да, вітаємо. Зараз трохи фільтрану, тільки на переможців, щоб було простіше. Ось так, давайте, поїхали. User ай ді переможців зачитаю вам. Перший тридцять п'ять вісімдесят шість сімдесят вісім двісті п'ятдесят чотири. Далі сорок сім дев'ятнадцять нуль вісім чотириста сорок два, дев'яносто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят шість чотириста дев'яносто вісім, вісімдесят шість тридцять два дев'яносто три дев'ятсот п'ятдесят, сорок два вісімдесят п'ять шістдесят чотири триста вісімдесят чотири, сорок сорок один дев'яносто чотири нуль шістдесят п'ять, дев'яносто два тридцять один дев'яносто два нуль вісім, сорок тридцять два сорок дев'ять дев'ятсот тридцять один, дев'ятнадцять шістнадцять сімдесят чотири сто дев'яносто п'ять, тридцять шість п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять нуль. Ось у нас десять переможців. Всіх вітаємо. Як і казав, винагороди прийдуть вам на спотовий гаманець, вам нічого не потрібно робити. Е, так, щось там написали, мої ідеї ви не будете використовувати. Це був конкурс не по ідеям. А по ідеям результати були, здається, в Інстаграм публікували. Що ж, всім дякую, що прийшли. Приймайте участь в наступних промо. І всім гарного вечора. До зв'язку. Па-па.